Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, і ми продовжуємо нашу серію розпаковок. І так, сьогодні у нас трішки більше коробок, ніж зазвичай. Деякі прямо в коробках, деяке прийшло просто навалом в одній коробці. Я його все виклав, як завжди. І, що не менш важливо, сьогодні у нас посилки з Укрпошти з аукціону Прозоро. За все це я віддав 2270 гривень.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Тож, менше води, більше розпаковок, поїхали. Я пропоную розпочати не з коробок, а з того, що в мене лежить на поверхні. Трішки нелогічно я його зібрав, але тим не менше. І так, перш за все, що мені сподобалось, тут є столик. Столик беушний, як ми бачимо, юзаний. Хоча, можливо, він не юзаний, а так як воно було все насипом, можливо, це просто пилюка зі складів Укрпошти. Тому цілком ну, реально. В нас під ноутбук регулюється висота тут, підключається кулер до ноутбуку, тестував, все працює. Якби це було дерево, це б стоїло дорого, ну от реально дорого. Такого розміру дерев'яні столики з кулерами йдуть від 3000 гривень. Так як це пластмасовий, на OLX самий дешевший я знайшов за 300 гривень. Давайте 300 гривень і зарахуємо. Лот номер 2, також столик, але столик не такий. Цей столик вже дерев'яний. Знову ж таки, не зрозуміло, чи він юзаний, чи він в пилюки зі складу. Так як то також було воно насипом не запаковано. Але, тим не менше, ну, звичайний столик на 4 бокали і на 4 види закуски та якийсь соус по центру. На OLX самі дешевші стартують від 500 гривень. Якщо вважати, що він БУ, давайте зарахуємо також 300 гривень. Ніжки складаються, але не фіксуються. Можливо, через це його і не ну, трішки фіксуються, але якщо потрясти, то вони розкладаються. Компактно в цілому будемо використовувати. І ще один лот, який напівзапакований, із якого я, чесно кажучи, трішки в шоці, так як ви, якщо дивились попередню розпаковку, якщо ні, раджу зайти і подивитись, там вже цілих 4 випуски, то ви бачили, що в нас в той розпаковці були часи, які, ну, до речі, вони у мене ось лежать. Отакі часи були, які побилися. Більшість були поломані, деякі були цілі. А тут не часи.
Але ви зараз зрозуміли, ну, типу, ви бачили столик, один столик, другий, і купа різних коробок, і оце було просто отак от запаковано і отак от вставлено. Тепер дивіться, що в нас тут. По-перше, купа макулатури. А по-друге, у нас тут знаходяться дві фоторамки з постерами. Розумієте? Ну, типу, це скло, це не пластик. Отак. Опа. Два мотивуючих постери, які не розбилися. Ви уявляєте? Я просто в шоці. Ну, уявляючи, що це УкрПошта, і уявляючи, яка була упаковка, для мене це дивина, чесно. Середня ціна постерів по 100 гривень. Це те, що я знову ж таки знайшов на OLX. Я вважаю, що на OLX одна із найнижчих цін, і реально орієнтуватися саме по ній. Тож, 200 гривень за два постери. Нарешті ми переходимо до найцікавішого, до коробок. Розпочнемо з маленької. Так, в маленькій у нас пупирка, бумага і парфуми. Угу. Це ейвоновський парфум, це Бешка. Тут не видно, але тут ось етикетка є. Я не знаю, чи це... Угу. Одні жіночі, одні чоловічі, якщо я не помиляюсь. Ну, це принаймні такий аромат, яким би я пшикався. Такий непоганий. Чимось нагадує ті духи, якими в дитинстві пшикався батя. Прикольно, прикольно. Не знаю, по чому воно стоїть. Чесно кажучи, це треба буде гуглити. Я загуглю, а ви ціну побачите. Ідемо далі, переходимо до коробки побільше. Так, от таке упакування мене убиває, коли люди не можуть витратити кошти на папір, на пупирку і от сують, перемощують це все пакетами. Це ми з вами вже другий раз бачимо. Один раз це було з коробкою, в якій ми знаходили шуруповерт. І тут, ви не повірите, не шуруповерт, але також техніка, і це фен. Фен на 2100 обертів. От. 2100 обертів для фену, я не знаю, чи це багато чи ні. О, не бачу. Philips. Philips 2100 Вт.
Philips. Це явно не упаковка заводська Philips. Зважаючи, що це укрпошта, це БУшка. Тут навіть видно по фільтру, що він трішки вимазаний. Подивимось, скільки це стоїть, мінуснемо 50% і дамо 50 від ціни. До речі, іще одна коробка, яка не коробка, але, ну, типу, воно отак от було. Я не знаю, чи таким хтось з вас користується, але ми не користуємося цими штуками, які підставляються під тарілки на столах, т.д. і т.п. Їх тут два, один, так, три, чотири штуки в комплекті. Ну, в принципі, 4 це база, але ну, ми таким не користуємося. У нас є один бамбуковий коврик, яким ми крутимо суші, все інше, ну, не знаю, скільки це може стояти, ціну ви побачили. Ідемо далі. Так, ще одна коробка. Хо-хо. Ні, ну це жир. Що, реально? Ну, ще подождіть. Ну, по-перше, 4 коробочки на PS4. Це по-перше. А по-друге, я не знаю. Один є. Gran Turismo. Так, далі. Uncharted. А. Є. Далі. Ага. <laughs> Тут нема. Watch Dogs Legion порожня. І The Last of Us перший є. Ну, не зорієнтую я в ціні на PS. PS в мене нема, приставок я не люблю. Граю тільки на ПК. Але я думаю, це має хоч щось коштувати. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. <laughs> Я думаю, ця розпаковка в нас буде одна із найприбутковіших. Якщо диски будуть коштувати хоча б по 200 гривень, то одна коробка потенційно відбила 3, а там ще був фен, що в нас там іще було? Постери були, столики були, парфуми були. Ну, типу, має окупитись хоч одна розпаковка нарешті. Якщо не брати ті розпаковки, що були з речами, то, ну, можна сказати, що все було мінусовим насправді. Так, ідемо далі. Пакувальний матеріал. Серйозно? Серйозно? Народ. Я, ну, типу, тут немає екрану, я не знаю, чи воно не повипадає, можливо, воно на магнітах, але народ, come on, вона нульц, вона просто нульц. Ага, магнітів нема, випадають. Но сама суть. Чуваки.
Вона була нова. <laughs> Охренеть. Не знаю, що за фірма. Називається Кемей, Супер Грумінг. Грумінг. Ну, я сподіваюся, що це грумінг не для собак, а для людей. Мені б знадобилось, як ви бачите. Обалдеть. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. І коробок тут не залишилося для вас в кадрі, тому що стіл потихеньку пустішає, але насправді залишилася одна. Я не знаю, як розпаковщики узнають, що знаходиться в коробці по звуку, але якщо воно не гримистить, це точно не стекло, і я не знаю, що тут може бути. Тому розпаковуємо. Тут отака штука. І це у нас ланчбокси. Да? На одному навіть етикетка є, на цьому немає етикетки. А тут навіть етикетка є. 3,99 в євро, в чешських кронах 99, там щось іще, гривнів нема. 3,99 у нас по нинішньому курсу це 120 гривень. Правильно? Неправильно, 160 гривень. 160 гривень, ну 2 по 160. Зараховуємо. Ну що ж, друзі, така у нас розпаковка сьогодні вийшла. Я не знаю, чи ми відбили, чи не відбили. Нам там треба було 2 з плюсом набити. Але якщо відбили, то ви вже це знаєте. Поставте палець вверх та залишіть пару коментарів. Замітьте, в тих відосах, де ви залишали коментарі і не лінилися цього робити, відео залітали на 2000 плюс. А тут, де коментарі ви вирішили не ставити, відео залітають лише на 200, 300, 500 переглядів. Давайте допоможемо розвиватися україномовному ютубові і зробимо це разом.